Додаткове озброєння бійцям сто другої бригади територіальної оборони передали чотири тепловізійні приціли. Начальник протиповітряної оборони Микола Кернес каже, в осінньо-зимовий період саме така техніка надзвичайно потрібна на фронті.
Тепловізори обладнані е, з допоміжними акумуляторами, бл- зарядними пристроями до акумуляторних батарей. Дані приціли будуть використовуватися безпосередньо на лінії зіткнення е, нашими стрільцями-снайперами. Ми переходимо на осінньо-зимовий фактично е, темп ведення бою. Відповідності зараз ми е, переходимо так само на мавіки з е, нічними прицілами тепловізійними, теж отримували кілька днів та- тому е, за допомогою голови були передані на бригаду. І так само зараз оці приціли теж будуть використовуватися в зимовий період. Вони дозволяють виявити противника навіть в холодну пору року.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук запевняє, вони реагують на усі запити від військових. Однак на виконання деяких замовлень потрібен час.
Ми працюємо для того, щоб забезпечити тими необхідними речами. Це є мавики, тобто ми зараз десять ще мавиків закуповуємо для сто другої бригади і також в найшвидшому часі зможемо передавати на передові позиції. Це все треба робити оперативно, щоб хлопці мали з чим воювати.
Тепловізійні приціли придбали за кошти обласного бюджету. Їх загальна вартість – понад півмільйона гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».